Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – проєкт «Уявна подорож до країни, з якою межує Україна». Перед тим, як приготуватися, будь ласка, скористайся пам'яткою, підготуй проєкт «Уявна подорож до країни, з якою межує Україна». Першим, що треба зробити, це визначитися, як буде організовано роботу – індивідуально, в парах чи в групах. Далі, якщо працюватимете в парах чи групах, розподіліть роботу між учасниками всередині пари чи групи. Хто яке питання буде досліджувати. Визначте, звідки ви будете брати інформацію для свого проєкту. Та вирішіть, у якому вигляді буде оформлено результати роботи – альбом, презентація, стінівка тощо. У ході підготовки проєкту дайте відповіді на запитання, де розташована країна, яка її столиця, які великі міста цієї країни, які державні символи в країні, яку ви досліджуєте, що означають зображення на прапорі та гербі цієї країни. Наступне. В ході підготовки проєкту дайте відповіді на запитання, які ж народні символи, традиції, звичаї є в цій країні. Якими природними багатствами славиться ця країна? У ході підготовки дайте відповіді на питання, чим же займається населення цієї країни. Далі, які видатні люди жили в цій країні та чим вони її прославили? І останнє, звичайно ж, оцініть виконаний проєкт за стратегією 1, 2, 3, де 3 – це позитивні моменти, 2 – уточнювальні запитання, 3 – ідеї для покращення. Дякую за увагу! Ви молодці! Я вами дуже пишаюся! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей!